Людство живе зараз при п'ятій печатці апокаліпсису. На порозі шоста печать. Усе стається так, як написано у Біблії тисячі років тому. І милостивий Господь дає нам ще трішки часу для покаяння. Як сказано у Біблії, як почуєте про війни, не лякайтеся, бо судилося тому статися, і ми повинні прийняти ці слова сповна. І не лякатися, а навпаки ще більше прославляти Господа, проповідувати людям, щоб вони змогли врятуватися, слухати тільки правдиву інформацію, слухати слова пророків і апостолів, і діяти, як вони кажуть, занурюватися у Слово Боже. І це те, що зможе врятувати нас, коли буде пришестя Христа. А коли прийде Він, то буде суд, а після суду ми зможемо отримати вічне життя. Амінь.